Шляхопровід на проспекті Ювілейному – одна з важливих транспортних артерій Кам'янського. Він забезпечує не лише щоденний рух у місті, а й міжміське сполучення. За цей час споруда витримала чимале навантаження і нині потребує оновлення. Після десятиліть експлуатації міст отримує капітальне оновлення. Проїзд по шляхопроводу повинен бути зручним та безпечним для всіх учасників дорожнього руху.
Продовжуємо виконання ремонтних робіт на нашому шляхопроводі по проспекту Ювілейному. Всього на шляхопроводі 5 швів. Вони знаходяться в незадовільному стані. Три шви, які в аварійному стані, ми замінюємо в цьому році. Половина роботи вже зроблена. І до середини вересня місяця ці три шва будуть повністю закінчені. Наступного року у нас заплановано виконати також заміну тих двох швів, які залишились. Роботи проводяться за німецькою технологією, виконуються якісно і згідно встановлених термінів.
Повністю демонтуємо старий залізобетон, ретельне очищення, армування, все прибираємо, потім все це ґрунтується і встановлюється новий, армується, потім заливається спеціальною бетонною сумішшю та і вкладається асфальт в зоні, де проводили роботу. Німецька технологія, деформаційний шов «Таурус». Якісні, їх ставлять у всій Європі і вже по всій Україні встановлюють. Вони вже перевірені.